Добрий вечір. Сьогодні середа, десяте липня, і на часі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. У районі розпочала роботу дев'ята екологічна експедиція. Пирятинщина жнивує, аграрії очікують на гарний врожай. У школі номер чотири облаштовують новий спортивний майданчик. Далі про це та інше детальніше. На Пирятинщині розпочала діяльність екологічна експедиція. Передувала роботі зустріч, що відбулась у понеділок у районній раді. Це дев'ята експедиція у районі. Кафедра екології та охорони навколишнього середовища Київського національного університету імені Тараса Шевченка є куратором наукового відділу Національного природного парку Пирятинський, тому уся робота проводиться у тісній співпраці. Фінансується цього року експедиція з двох джерел.
З британського фонду Руфорда. Це природоохоронний фонд, який виділяє кошти на природоохоронні проекти. Крім того, нас підтримала Гребінківська районна рада, тому що частину роботи ми будемо робити на теренах району.
Анатолій Подобайло поділився планами роботи і пообіцяв розставити усі крапки над «і» у нещодавному екологічному інциденті.
Експедиція має кілька завдань. Завдання перше – це літопис природи Національного природного парку. Як завжди, ми продовжимо моніторинг водних екосистем річки Удай і його приток. І сподіваюся, що дамо відповідь на питання щодо локальних заморних явищ, що мали місце от буквально тиждень тому на річці Удай. Спробуємо хоча б попередньо здійснити оцінку максимального рекреаційного навантаження на ті ділянки, які користуються найбільш високим попитом серед відпочивальників Пирятинського району.
Заступник голови районної ради Василь Митропан та заступник директора Національного парку Михайло Олішевець привітали науковців із приїздом на Пирятинщину і пообіцяли усіляко сприяти їх роботі. У районі тривають жнива. Необхідно зібрати врожай ранніх зернових на площі понад вісім тисяч гектарів. Вже обмолочено три тисячі триста гектарів озимої пшениці, намолочено майже дванадцять тисяч тонн збіжжя. Середня урожайність тридцять п'ять цілих три десятих центнера з гектара, а також озимого ячменю п'ятсот десять тонн з урожайністю тридцять центнерів з гектара. Товариство П К З «Агро» має найбільші площі до збирання і кращі результати по урожайності ранніх зернових.
тисяча триста гектарів озимої пшениці миронівської селекції посіяно в товаристві П К З «Агро». Жнива господарство почало сьомого липня. Зазвичай до збирання врожаю приступає на тиждень пізніше, та достигле зерно не дає зволікати.
У нас е, всього до збирання ранніх зернових тисяча триста два гектара озимої пшениці. Е, Сорта Сніжана і Мерхат миронівської селекції. Е, Ми е, на сьогоднішню цю дату, на дев'яте число, врожайність сорок п'ять і шість десятих центнера. Плануємо, зараз трошки врожайність піднімається, кращі поля зараз збира- збираємо. Е, Плануємо зібрати, планова врожайність у нас п'ятдесят центнерів. Е, Ну, я думаю, що ми вийдемо на таку врожайність, може, чуть вище буде. Якість зерна третього, другого класу. М, Ми провели всі агрономічні заходи по догляду за посівом, е, з- е, зробили захист, підживили, тобто надіємося на хороший результат по врожайності.
Господарство жнивує у плановому режимі. Цього року у поле вийшов ще один новий комбайн. Тож за день три комбайни та інша допоміжна техніка обробляють сто двадцять гектарів, намолочують близько шестисот тонн зерна. Після збирання ранніх зернових ґрунт буде оброблено і підготовлено до посіву сої.
ПАТ Каплинцівське збільшило поголів'я великої рогатої худоби і свиней. Господарство має гарні надої молока і прибутковий приріст.
шістсот тридцять чотири голови великої рогатої худоби на сьогоднішній день утримує ПАТ Каплинцівське. Проти минулого року це на вісімдесят голів більше. Через деякий період часу поголів'я худоби зросте, бо в господарстві є сто телиць парувального віку. Передові господарства надоюють за рік по шість-дев'ять тисяч кілограмів молока. Каплинцівське – одне з кращих у районі. Маючи двісті корів, планує надоїти більше чотирьох тисяч кілограмів молока на корову.
ПАТ Каплинцівське повинно, повинно надоїти чотири і за чотири тисячі, десь прогноз чотири з половиною тисячі. Можливо, такий варіант, що перша ферма – це село Каплинці, Радченко Віра Гаврилівна, яка очолює, яка прожила в цьому господарстві і зараз на пенсійному віці очолює цю ферму. Людина ця, вона, можливо, її колектив і надоє до п'яти тисяч молока. Це дуже позитивний і приємний результат.
Майже усі корови зараз перебувають на пасовищах. Це, стверджує головний зоотехнік, гарно впливає на приріст живої ваги.
Прирости, ви знаєте, споконвіков були в Каплинці, це природні випасовище. Також зараз тварини знаходяться там, і це дає, що дає? Це дає результат того, що в нас буде молоко, чи той приріст прибутковий. Ми працюємо без затрат. Коли вся копійка рахується, то там тільки затратною є вода і оплата тих людей, які там випасають.
Молодняк до шестимісячного віку знаходиться у приміщеннях. Цього вимагають правила утримання тварин.
Зроблений аналіз за червень місяць, і оці телята мають середньодобовий приріст по вісімсот грам.
Це, звичайно, радує. Вихід телят – це теж важливий показник. На сьогоднішній день він становить сімдесят процентів. Ну, залишилися корови, які будуть телитися і відповідних шість місяців, але я думаю, на дев'яносто п'ять, на дев'яносто вісім вихід телят повинен бути в господарстві. Господарство розвивається, працює, і я думаю, що тваринництво повинно давати відповідні, відповідні показники, економічні і зоотехнічні показники, і основний фактор те, що в цьому галузі і п'ятдесят процентів людей, які працюють в ПАТ Каплинцівській, зайнято саме в галузі тваринництва.
У Пирятинській загальноосвітній школі номер чотири завершуються роботи з підготовки основи для облаштування спортивного майданчика із штучним покриттям сорок два на двадцять два метри.
Роботи здійснюються в рамках обласної програми щодо створення сучасної інфраструктури спортивних споруд, виконавцем якої є управління з питань фізичної культури і спорту обласної державної адміністрації за підтримки органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Зокрема, за рахунок перевиконання доходної частини районного бюджету за перше півріччя поточного року виділено сто п'ятдесят тисяч гривень. Придбання та монтаж штучного покриття майданчика, а це майже триста тисяч гривень, буде здійснено за рахунок обласного бюджету в серпні-вересні місяці. У подальшому заплановано оновити огорожу майданчика, провести освітлення та благоустрій прилеглої території. Не залишилися осторонь будівництва місцеві організації, зокрема ка пе «Каштан», де пе «Втормет Пирятин», ка ха пе, Пирятинський паливний склад та навантажувально-розвантажувальна дільниця і пе пе «Глотов». Адже перш ніж приступити до підготовки основи, необхідно було виконати значний обсяг земельних робіт. Завершаться роботи по підготовці основи у встановлені терміни, а саме до десятого липня цього року.
Далі новини спорту. Минулої суботи Кейбалівська «Фортуна» провела черговий матч. Чим закінчилась гра, далі у сюжеті. шостого липня на місцевому стадіоні відбулась гра однієї четвертої Кубка Полтавської області з футболу. Команда «Фортуна Кейбалівка» приймала ем еф ка «Кремінь Кременчук». Матч видався напруженим. Футболісти обох команд докладали максимум зусиль, аби здолати суперника. Цього разу перемога була на боці гостей. Кременчужани виграли з рахунком нуль два. Для «Фортуни» ця гра стала останньою цього сезону в Кубку області. Вона покинула змагання за крок до півфіналу. сімнадцятого липня на стадіоні «Ювілейний» відбудеться гра Шишацького кубка Полтавської області з футболу. еф ка «Пирятин» прийматиме команду «Локомотив» Гребінка. Початок о вісімнадцятій годині.
шостого липня на острові Масальський відбулося театралізоване свято Івана Купала. Подібні заходи проведено і в сільських населених пунктах. У Пирятині і цього року купальські розваги стали надзвичайно масовим заходом.
У святкуванні Івана Купала беруть участь дорослі і діти, юнаки і дівчата. Долучилися до купальських розваг і малеча. Це була чудова нагода в народних традиціях провести час з друзями, відпочити від буденних турбот і, чи найголовніше, самим стати активними учасниками святкового дійства. Відкрив свято та привітав пирятинців та гостей міський голова.
Івана Купала – це перш за все надії на віднайдення коханої, доброго хлопця. Тому молодим хлопцям і дівчатам бажаю купальську ніч. В це літо знайти свою долю, знайти коханого, знайти кохану. Добра вам і щастя всім!
Щоб не переповідати все, що відбувалося, краще подивимось. Хто був на святі, пригадає, хто не був, побачить.
Вітати вас радий, щоб здорові були, як цілюща вода.
На острові Триб поблизу Каплинець відзначили своє свято працівники природно-заповідної справи. Щиро привітали присутніх виконуючий обов'язки директора Національного природного парку Юрій Митропан, перший заступник голови райдержадміністрації Микола Лимар, заступник міського голови Ігор Шекеринець, начальник відділу культури і туризму та архіву райдержадміністрації Тамара Білоброва. Музичні вітання працівникам природно-заповідної справи дарував народний аматорський фольклорний колектив «Молодички» Сасинівського сільського будинку культури, керівник Ніна Цись. На цьому у мене все. Якщо ви володієте інформацією, телефонуйте два нуль сім шістдесят чотири. Я ж з вами прощаюся. На все добре і нехай вам щастить.